У парламенті готують фінансову підтримку для українських сімей. Нові виплати на дітей планують запровадити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Суми поки що озвучують орієнтовні, однак вони у будь-якому разі суттєво перевищуватимуть нинішні. Пані Галина, яка у Рівненському міському пологовому нещодавно народила свою першу дитину. Кошти отримуватиме ще за старими розрахунками. Жінка каже, що діти – це дорого. Найбільше доводиться віддавати за підгузки. Додає, трохи прикро, але приємно, що іншим буде легше, бо витрати на дітей збільшуються щодня.
Я, е, ну, я рада за жінок, які на, на, народять в двадцять шостому році і будуть отримувати вже значно більшу суму. Ну, так вийшло, ну, звісно, обідно, обідно, але мені здається, що, ну, судьба така доля.
А це Марина, нині жінка на двадцятому тижні вагітності, чекає на хлопчика. Каже, дуже сподівається, що Верховна Рада таки ухвалить рішення і вже у дві тисячі двадцять шостому році можна буде чекати більших виплат. Бо ті, що є зараз, із теперішніми цінами, це не допомога, а насмішка з людей.
Зазвичай для дітей хочуть кращого, то чим матеріальне підґрунтя має бути відповідним. Тому те, звичайно, і ми надіємося, що все ж таки це буде в двадцять шостому році, і на це чекаємо.
А от найбільше може відчути ці зміни Анна. Жінка має вже одну дитину. Зараз чекає на другу. Народжувати має орієнтовно першого січня. Розповідає, із першою дитиною було важкувато, бо малюк був на штучному вигодовуванні. Із тих вісімсот шістдесяти гривень допомоги від держави вистачало лише на упаковку підгузок та упаковку суміші.
Наша сім'я рада тим, що держава піклується і є такі напрацювання, що саме в цьому році, у дві тисячі двадцять шостому році, вже будуть ці виплати більші. І я думаю, що нам буде їх вистачати вже на другу дитинку.
Водночас експерти зауважують, це лише перше читання. Під час повторного розгляду можуть внести суттєві зміни. Тому про суми поки що воліють говорити обережно, як і про терміни запровадження нових порядків.
Питання залежати буде від народних депутатів. Ми будемо працювати з Радою для того, щоб ухвалити цей законопроект якомога швидше. Але, наприклад, ми бюджетували, що найпізніше з першого січня двадцять шостого року цей законопроект вже буде ухвалено і вступить в дію. Відповідно, всім, хто буде народжувати з цієї дати, ми будемо надавати підтримку за новими правилами.
Перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак додає, аби законопроєкт став законом, він має пройти ще друге читання. Тільки після цього його може підписати президент. Якщо ж закон приймуть, то при народженні дитини родина отримуватиме п'ятдесят тисяч гривень відразу. Раніше допомога складала сорок одну тисячу чотириста вісімдесят гривень і виплачувалася частинами протягом трьох років. Крім того, передбачені додаткові програми підтримки.
Пакунок малюка можна буде замовити вже з тридцять шостого тижня вагітності. Допомога для вагітних від страхового стажу – сім тисяч гривень щомісяця до пологів. Виплати з догляду за дитиною до одного року – сім тисяч гривень щомісяця для того з батьків, хто залишається вдома. Програма «Є ясла» – компенсація до восьми тисяч гривень за дитсадок або оплата Є С В для того з батьків, хто доглядає дитину після року. Пакунок школяра – п'ять тисяч гривень одноразово для кожного першокласника. Остаточне рішення парламенту може стати справжньою фінансовою допомогою для тисячів українських родин, у яких діти народжуватимуться вже з нового року. Олеся Мороз, Юрій Сидор, телеканал ITV Media Group.